Схильність до ефектів, це взагалі так в міжнародній дипломатії є такий напрямок.
Ага, то есть это, а это специально.
Знаєте, а раптом, ага, а ви, а ви не ждали нас, а ми приперлися.
А, нет.
Знаєте, була така дитяча пісенька колись. Да, таке було там, був стрибок пантери в, в Північній Африці свого часу такий. От раптом не було нічого, бац, прийшла німецька пантера. Спасати німця одного, який був, але якого до цього спеціально туди направили. Рятувати. От. Так що все це не, знаєте, історія і дипломатії, і дипломатичні практики знають багато випадків цікавих і різних. Справа в іншому. Я цілком розумію, тобто підтримую Порошенка, коли я не бачив всю його прес-конференцію, але цей момент я бачив, коли він сказав, я готовий з чортом зустрічатися, аби це дало результат. Ну так от, я б сказав так, можна зустрічатися з чортом, але треба заздалегідь знати, що душу йому закладати не можна. Розумієте? Росія ніколи не буде чесно себе поводити в українсько-російських відносинах. Апріорі. Не тому, що вони погані там від природи чи якісь, тому що як вони хибно розуміють свій національний інтерес, хибно, я підкреслюю, це не, це не справжній.
А может, им нравится? А может, им нравится так?
Знищення України як незалежної е, е, країни, незалежної держави, це є абсолютним пріоритетом для Російської Федерації. Тому, тому е, тільки розмова з позиції сили можливо з ними. І тут починається знов таки. От. Американцям не цікаво, бо це далеко. Європейці, ви б нам там поторгувати дали би краще. Вон там хочеться ще газку прикупити німцям. М. Тобто, знов таки, абсолютне нерозуміння того, що я прочитав, до речі, у американців нещодавно, апологетику Чемберлена в Мюнхені в тридцять восьмому році.
И что?
Бо він справжній інтелігент, який шукав миру. Ви розумієте? От. А його не зрозуміли. І він герой. А Черчилль дубіна стоєросова, яка, розумієте, он тільки воювати і все там, як там, хто хоче вибрати між ганьбою і е, поразкою, е, вибере ганьбу, той отримає ганьбу і поразку. Ну, клас.
Ну, от. А весь час хочеться, ви розумієте, от якась така, оця європейська, мюнхенська, я б сказав, позиція, вона дуже чітко зараз проглядається в Європі, ми ж все це бачимо. Ми ж не, не сліпі. От, і не глухі.
Ні, ми ні, ні, не слід, не глухі, ні.
Ні, ні, ну, не знаю, може хтось сліпий, та ні, ну, в ем зе ес там все, все бачать. От. Оце, ви розумієте, оце бажання бути і, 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 так би мовити, зреалізувати свої національні в лапках інтереси, тобто, ну, пожрати, пожрати. От. І зберегти відданість принципам. Ви розумієте? Оце бажання сидіти відразу на двох стільцях, от. Тобто треба визначатися. Все ж таки, первинне що? Інтереси? Давайте тоді зліквідуємо всі взагалі, оці всі міжнародні структури і так далі. Навіщо ми? Інтереси буде кожен сам своїми силами і так далі. От, Україна там собі потихеньку зробить якусь ядерну бомбу теж про всякий випадок.
Тихою сапою.
Це, да, та, да, давайте, давайте зруйнуємо всі засади, всі структури, які в якийсь спосіб не остаточно, не, так, не автоматично, але все ж таки стабілізують сучасний світ. Так? І вийдемо, як там, з киснем на велику дорогу, да? Грабувати. От. Або давайте думати про те, що принципи існують не тільки на папері, не тільки для маленьких держав, яким дуже легко притиснути, от, і сказати, що а у нас, ви бачите, от ми тут принципово, ми тут порадились і вирішили, а от не можна. От. А для великих держав теж існують і обмеження, і принципи. І, до речі, за всієї моєї, ну, я б сказав, такої критичної оцінки здатності а, до якихось е, справді принципових рішень Заходу, все ж таки ж санкції були. Значить, треба було показати. А у нас є ще й принципи, крім
Подождіть, подождіть, слово «були» мене дуже захвилю... Я стала хвилюватися.
санкцій.
Вони були чи є?
Ні, ну, ну, ні, вони є на сьогодні, як до літа, так точно, а до літа, знаєте, багато чого може трапитися. Ви знаєте, ну дійсно, час стиснутий.
Події розгортаються досить інтенсивно. Не тому, я, що я закликаю, давайте е, сидіти і чекати, коли там е, труп нашого ворога пропливе по річці. Ми знаємо, е, як зовуть цього ворога і так далі. Ні, не можна сидіти е, на берегу і чекати трупа. Треба щонайменш закинути якісь сітки, нетрі, от, щоб цього трупа ви, виловити в потрібний момент, от, і не дати йому, так би мовити, ожити знову, щоб добити його, його цілком і... Е, е, я, ну, я все ж таки, я ж вийшов з цієї ж системи, тобто я був на державній службі і так далі, я ем, не поділяю тих, хто кажуть, що ось у нас весь час змарнували, нічого не відбулося, немає сую. Ви знаєте, що це досить важко, повірте мені. Але те, що не можна бути безініціативними, повірте мені теж. Розумієте? Починається вже все як, от, ну, в практиці. Зустрічаються там люди, ну, скажімо, там, третього рівня. І починають проговорювати можливості, що можливо. І вже на третьому рівні все вирішили, та ну, хлопці, сидіть там тихо і, і не рипайтесь нікуди. От. Але ж мистецтво того, щоб піднімати, тобто оцей міжнародний дискурс навколо України, звичайно, мені здається, він, він триває, він є. Ну, ви знаєте, як там в Брюсселі, там їздять же зустрічі і все, але він явно, на мій погляд, недостатній.
Ну, конечно, да.